Слава Україні! Хлопці та дівчата Збройних сил України! Хочу вкотре вам щиро подякувати за ту величезну справу, яку ви робите, за те, що нас захищаєте кожну хвилину ось уже майже рік. Нехай Бог вас оберігає і дає вам більш сил. Повертайтесь додому якомога скоріше, живими та неушкодженими. Ну а вас, мої дорогі підписники, закликаю допомагати всіма силами з тилу, і разом ми точно переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати ось такі смачні, тоненькі і дуже ніжні домашні лаваші. Вони можуть стати чудовою основою для ваших сніданків або перекусів. Зараз я вам покажу, які вони виходять. Погляньте, погляньте, друзі, які вони м'ягесенькі. Бачите? Тобто ви зможете в них завернути улюблений сир, яєшню та що завгодно, або ж з'їсти із задоволенням просто так. Тому давайте не втрачати час і зараз розпочнемо приготування.
Друзі, рецепт готується буквально за лічені хвилини, тому вже скоро зможемо смакувати. Отже, для тіста необхідно взяти 500 г пшеничного борошна, 30 г або 3 столових ложки олії, 250 г крутого окропу та чайну ложку солі. Всі інгредієнти зараз дивіться перед собою на екрані, ставте на паузу або в описі під відео. Отже, змішуємо в мисці крутий окріп, сіль і рослинну олію. Перемішаємо, щоб сіль розчинилась. Далі додаємо просіяне пшеничне борошно і замішуємо спочатку ложкою, лопаткою, бо тісто гаряче, а потім руками. І ось таке виходить еластичне і м'яке тісто. Загортаємо його у плівку і даємо відпочити 30 хвилин. За 30 хвилин погляньте, яке лише чудове. Ділимо на рівні частини. Я ділю на 8 спочатку, але потім з обрізків виходить зробити ще 2 лаваші. Залишаємо один клубочок, інші загортаємо у плівку, щоб не завітрились. Все формуємо дуже просто, розкачуємо ось так дуже тонесенько, і я за допомогою миски вирізаю круг. Ось, бачите, якої товщини. Тепер на великій пательні на середньому вогні обсмажуємо до рум'яного кольору. Це дуже швидко. Все, посмажився. І, друзі, дивіться, дуже щедро окропіть його водичкою, чи кісточкою, чи як я. І накривайте відразу вогким рушничком. І все. А тепер подивіться на результат. Дивіться. Показую вам близенько.
Який він м'який і ніжний, бачите? Погляньте. Нічого абсолютно сухого, не края. Він повністю виходить ось такий ніжний і м'який. В нього дуже легко загортати будь-яку начинку, особливо це смачно з твердим сиром, і підсмажити трішечки на пательні. Ну, прям супер. Друзі, я дякую за те, що долучаєтесь, за те, що підтримуєте, ставите вподобайки. Мені дуже приємно. Запрошую також вас на свій Instagram. Там я показую трішечки більше зі свого життя, тому кому цікаво, ласкаво прошу. Дякую, підтримуйте український контент.